Поради перед покупкою проектора. Привіт! Проектори дедалі частіше використовують у різних сферах: домашнє кіно, бізнес-презентації, навчання тощо. У цьому відео я розкажу, на які основні параметри проекторів варто звертати увагу та дам корисні поради, які допоможуть обрати найкращий варіант. Найперше, на що звертаємо увагу, це яскравість. Проектор з яскравістю менше тисячі люменів підійде тільки для дуже темної кімнати. Якщо проектор працюватиме в затемненій кімнаті, можна обійтись моделлю до двох тисяч люменів. А от якщо плануєте презентації вдень або використання зі світлом, шукайте три тисячі і вище. Не забувайте, що яскравість знижується, чим далі пристрій від екрана. Розширення – це якість картинки. Для фільмів і серіалів краще брати Full H D або навіть чотири K. Формат зображення теж важливий. шістнадцять до дев'яти підходить для розваг і фільмів, а чотири до трьох більше для презентацій. Контрастність – це співвідношення яскравих і темних ділянок. Вона впливає на насиченість і глибину чорного. Для домашнього кіно обирайте п'ять тисяч до одного і вище, а для офісів або аудиторій можна зупинитись на тисячі двох тисячах до одного. Підключення та сумісність. Сьогодні H D M I – це класичний стандарт, але добре, коли є ще кілька портів. U S B потрібен для флешок, а Wi-Fi і Bluetooth для з'єднань зі смартфонами, ноутбуками чи колонками. До речі, одразу уточніть, чи не потрібно докуповувати окремий адаптер для Wi-Fi, деякі моделі і досі його не мають. Технологія зображення. Тип матриці впливає на яскравість, кольори і навіть ресурс лампи. Найпоширеніші D L P, L C D, три L C D, L C O S, L E D. D L P-проектори дешевші, компактні і чіткі. L C D дають більш насичене зображення, L C O S – вища деталізація, а три L C D – гарний вибір для офісів і навчання. Є ще L E D і лазерні. Вони не потребують заміни ламп і мають великий ресурс, але можуть бути менш яскравими. Типи проекції. Зображення можна виводити спереду, ззаду або з проектора, закріпленого на стелі. Це впливає на те, де і як ви будете встановлювати обладнання. Тут обирайте в залежності від умов використання, але обов'язково переконайтесь, що модель підтримує перевертання або дзеркалення картинки. Мобільність і джерело світла. Портативні проектори зручні, але не варто чекати від них якості стаціонарних. Вони ідеальні в темряві, легкі і зручні в поїздках та можуть працювати автономно. L E D і лазерні моделі служать у рази довше, ніж лампові. Зорієнтуватись можна по таким показникам. L E D або лазер – це десь двадцять-тридцять тисяч годин ресурсу, а лампові служать біля трьох-п'яти тисяч годин. Бренди. Серед брендів добре зарекомендували себе Epson, BenQ, L G, ViewSonic та Optoma. Але не ведіться лише на ціну.
Помилки часто бувають у виборі яскравості, нехтуванні відстанню до екрана або коли бракує портів і Wi-Fi. І найпоширеніше – спроба перетворити маленький міні-проектор на повноцінний домашній кінотеатр. Тому купуйте проектор під ваш сценарій. Для фільмів – висока роздільність і контраст, для офісу – яскравість і зручність підключення, для подорожей – компактність і автономна робота. Обов'язково перевірте порти, наявність Wi-Fi і не ігноруйте умови, в яких будете ним користуватись. Але якщо ви оберете правильно, це буде покупка, яка даруватиме задоволення роками. У нас в EServer більше ста різних моделей проекторів в наявності, тож обрати завжди є з чого. Якщо виникнуть питання, звертайтесь.